Привіт, малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити, а про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Слухайте уважно. З дерева листок зірвав, з мами капелюшок вкрав, потім закрутив пісочок і мені засипав очі. Що це, дітки? Вірно, це вітер. Давайте подивимося, а чи є сьогодні на вулиці вітер? Так, є вітер. А як ви про це здогадалися? Тому що листочки рухаються і гілочки теж. А давайте послухаємо, як він розмовляє. Як ви гадаєте, який буває вітер? Вірно, він буває спокійний, майже невідчутний, або сильний, теплий чи холодний. Влітку іноді перед дощем зривається шквальний вітер або ураган. Він раптовий, нетривалий, але дуже страшний. Маючи надзвичайну силу, він може накоїти страшної біди. Він може зривати дахи будинків, викорчовувати дерева разом з корінням, ламати гілки. Тому, дітки, якщо ви гуляєте на вулиці і раптово почався сильний вітер, треба обов'язково повернутися додому. А як можна визначити напрямок вітру? Так, коли вітер дме в ліву сторону, то всі листочки та гілочки нахиляються вліво. І навпаки, коли вітер дме вправо, всі рослини нахиляються в праву сторону. Навіть повітряна кулька буде летіти в ту сторону, в яку дме вітер. Дітки, а ви знаєте, в чому користь вітру? Правильно, влітку, коли дуже жарко, вітер приносить нам приємну прохолоду, і це дуже добре. А ще він приносить опади з океанів на сушу, очищає повітря, переносить на велику відстань насіння рослин і виробляє електроенергію. Вітер – велика сила, якою користуються люди. Він впливає не тільки на природу, а й на життя людини. На сьогодні все. До нових зустрічей!